Трошечки прогуляємося лісом. Такий туман, що навіть нічого не виднося. Трошечки підемо воздухом подихаємо.
Угу.
Це маленька ялиночка, там ще є і велика ялинка. Літом такого туману нема. Це йдемо Ксенії таким туманним лісом. Але ще морозу нема, ще плюсова температура. Зараз виходимо на таку галявину. Колись тут діти в футбол грали. Тут якась така галявина, якийсь такий пісок, що не росте ліс. І стільки я знаю, тут така постійна галявина. Колись тут футбол грали діти.